Друзі, доброго дня! Ви на Flagman Shop, і сьогодні я вам хочу показати новинку в колекції сумок Armadale від Flagman. Ось таку величезну матчбек, в яку можна вмістити абсолютно все, що вам потрібно для риболовлі. Поки що підписуйтесь, починаємо. Загальний розмір цієї сумки сімдесят сім сантиметрів її довжина, висота п'ятдесят п'ять і ширина сорок чотири. Дуже легко було запам'ятати. Має величезне відділення центральне, в яке можна помістити, в принципі, все, що потрібно. Я думаю, що сюди можна покласти навіть середній стіл і весь-весь обвіс, який ви використовуєте на своєму стільці або на своїй платформі. Я думаю, що навіть маленька платформа або супермаленький стілець теж влізе в цю сумочку, яку ви можете завжди тримати в машині і бути готовим до риболовлі. Також ця сумка має два величезних бокових карманчики, в яких теж можна зберігати повідочниці, коробочки і все таке інше з правої і з лівої сторони. Е, великий карман, в якому можна зберігати щось окремо від основної секції, наприклад, підсаки. І, що дуже зручно, є ось такий карманчик для зберігання вашого садка. Він має прорезинену вставку, яка кріпиться на липучці, ви її можете відірвати і забрати з собою. О, навіть рибу хтось забув. Тому я думаю, що цей варіант обов'язково треба розглядати на риболовлю, якщо ви їдете на невелику сесію, маєте з собою небагато кількість речей і переміщуєтесь, наприклад, на автомобілі або навіть на звичайному громадському транспорті. Сумка має сучасний дизайн Armadale, зроблена з високоякісного зносостійкого матеріалу. Також всі молнії достатньо великого розміру, це буде дуже зручно і вони будуть служити вам довго. Має також прорезинене дно, тобто можна сумочку ставити на якісь вологі місця, вона не буде вбирати в себе воду. Дуже зручний плечовий ремінь, який можна відрегулювати під свій зріст, і дві великі ручки, які фіксуються липучкою для того, щоб зручно було сумочку переносити з місця на місце. Загальний об'єм цієї сумки шістдесят п'ять літрів. А отже, якщо ви будете в наших магазинах або передивлятися товар в інтернет-магазині, обов'язково зверніть увагу на цей девайс, він вам точно знадобиться на риболовлі. Друзі, ну а з вас, як завжди, лайк, підписка та натискайте дзвіночок, щоб не пропускати новинки від флагман. Побачимось!